Ризик пожеж зростає. Саме в осінньо-зимовий період збільшується кількість займань, на яких травмуються та гинуть люди. Частішають і випадки отруєння чадним газом. Яких правил варто дотримуватись, аби не допустити загорянь впродовж опалювального сезону? У матеріалі наших кореспондентів.
Більше 1300 пожеж, на яких загинули 25 осіб. Саме така статистика загорянь на території Івано-Франківської області у 2023-му.
Основні причини виникнення пожеж залишились без особливих змін. Як показує аналіз, людський фактор і надалі залишається домінуючим серед причин виникнення пожеж. Про це свідчить 769 факторів пожеж, зареєстрованих саме з причини необережного поводження з вогнем, що становить близько 60% від загальної кількості пожеж в області.
З настанням осені уже почастішали випадки побутового травмування через вибухи газу. Останні трапились минулого тижня.
20 жовтня в Коломийському районі Нижньовербізька тергромада, село Нижній Вербіж, вулиця Лесі Українки, вибух газу у приміщенні будівлі літньої кухні з подальшим руйнуванням. На місці події чоловік 1960 року народження отримав термічні опіки першого і другого ступеню. Також 20 жовтня Коломийський район, місто Коломия, вулиця Валова. Вибух духової шафи газової плити в приміщенні кухні квартири на четвертому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку.
Рятувальники наголошують, перед початком та впродовж опалювального сезону прилади обігріву мають бути перевірені і відремонтовані.
Печі та інші опалювальні прилади повинні мати протипожежні розділки від горючих конструкцій, що відповідають вимогам будівельних норм. Підлога з горючих матеріалів повинна захищатися металевим листом. На горищах усі димові труби і стінки, в яких проходять димові канали, повинні бути поштукатурені та побілені. Димові труби будівель з покрівлями з горючих матеріалів повинні бути обладнані надійними іскрогасниками. Попіл і шлак, які вигрібаються з топки, необхідно заливати водою та виносити в місця спеціально для цього відведені.
Від 2015 року у тариф на розподіл природного газу не закладені кошти на технічне обслуговування. Тому про справність системи люди мають подбати самотужки.
Системи газопостачання потребують періодичного обслуговування. Сьогодні такі послуги надаються споживачам виключно на договірних засадах. Цей ринок є відкритий, будь ласка, заключайте угоди і обслуговуйте свої системи. Це як живий організм, і він потребує кваліфікованого втручання для того, щоб підтримувати його життєдіяльність.
Варто звернути увагу і на димовентиляційні канали. На сьогодні 35% багатоквартирних будинків в області не обстежені.
Це просто катастрофа.
Таких цифр не було ще ні одного року. Всі від того самоусунулись, хоча згідно чинного законодавства власники, балансоутримувачі тих же ж димовентиляційних каналів зобов'язані утримувати їх в справному технічному стані. Два рази на рік їх потрібно як мінімум обслужити на початку опалювального сезону, а також в кінці по його завершенні.
Саме через неналежне утримання димовентиляційних каналів ризик отруєння чадним газом зростає.
Він не має ні запаху, ні кольору, і відчути його, перебуваючи в приміщенні, практично і взагалі ніяк неможливо. Він діє на організм людини дуже-дуже непомітно і раптово. Людина втрачає свідомість як наслідок отруєння, і дуже багато є летальних випадків.
Щодо використання генераторів у разі блекауту, то тут також є певні правила. Прилад необхідно купляти лише у ліцензованих точках продажів та дотримуватись усіх зазначених інструкцій.